Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не знаю, чи є багато таких місць навіть по світі, щоб можна було в присутності цілого, скажімо так, тіла святого молитися, так? Вшановувати його, надихатися його прикладом і черпати оці сили від нього. Вчора якраз і був День святого Казимира, так? Але це святкування триває цілий тиждень, а то і більше. І от мені пригадалося, що коли я читав в одній книжці, коли лист, а це таке називається по-церковному булла, такий лист з печатками, прийшов із Риму до Вільнюса, що Казимира проголошують святим, то якраз саме тоді святий, майбутній святий Йосафат вже мешкав, був тут у Вільнюсі. І напевно, що коли були оце проголошення Казимира святим, а водночас святим цілої Литви, зокрема Вільнюса, де він жив, то були різні святкування. Та? Були церковні святкування і були, як ми кажемо, народні святкування. І напевно, що святий Йосафат, як і багато тих людей того часу, вони брали участь. Але ми можемо собі здогадатися, що приклад життя святості святого Казимира, він надихав багатьох. І я так собі роздумував сьогодні, і я так собі подумав, дивіться, святий Казимир, він, напевно, що надихнув інших стати святими. Та? Може, ми їх знаємо, може, ми їх не знаємо, але ми можемо говорити конкретно про одного із них, це про нашого святого Йосафата, та, який жив, освячувався у Вільнюсі, у Свято-Троїцькому тоді монастирі. І тому ми можемо побачити, що ці два святих, вони дуже зв'язані. Що би могло їх пов'язати? Та? Я би сказав таких кілька речей. Найперше, що ми можемо побачити в Казимиру і в Йосафаті, і, напевно, що в багатьох інших святих, це одна з таких перших речей, яка для кожного християнина має бути важливою, це є довіра до Бога.
Так? Саме тому, що людина не просто вірить у Бога, але довіряється Йому, саме тому вона посвячує своє життя. Саме тому людина хоче бути з Богом. І оце бути з Богом – це і друга така річ, яку ми можемо взяти для себе. Так? Що то означає жити християнським життям? Найперше довіряти Богові, а друге – це є проводити з Богом. Ми не кажемо весь час, це неможливо, так? Але регулярно, так? Якомога частіше зустрічатися з Богом у своєму серці, наприклад. Так? Тому що ми можемо так сказати так дуже просто. Ми не молимося колінами, так? Ми молимося серцем. Тому там, де ми є, ми можемо там відкрити нашу душу, нашу особистість і звернутися до Бога, і вже з Богом спілкуватися, там молитися, говорити з Богом. Але бачимо, що навіть беручи молитву, то цього не завжди достатньо, але потрібна оця відданість Богові, та? Бажання шукати того, що є Боже. Так? Ми кажемо, що би хотів для мене Бог? Або яка є воля Божа для мене? Так? Деколи це є просто приймати так, як воно є. Хочу зробити порівняння до війни, але це дуже сумно. Тому ми можемо ще одну таку річ важливо підкреслити, яку <clears throat> ми можемо побачити і в святому Казимирі, і в святому Йосафаті, і важливо для кожного християнина, а це є бути витривалим, та? Бути впевненим, бути наполегливим. У чому? В тому, що є добре, та? В молитві, в добрих ділах, в своїй довірі до Бога. Та? Бо саме якраз оця наполегливість наша, вона нас може зберегти. Та? Це не означає, що ми все, я сказав, віднині я буду тільки такий старанний, без ніяких порушень, без ніяких гріхів. На жаль, ми хочемо деколи так пообіцяти, і ми повинні прямувати до цього, але ми скажімо собі, що ми будемо старатися весь час краще. Та? Або навіть якщо ми і не можемо зробити щось ідеально, ми будемо старатися. Та? Ми впадемо, але ми повернемося, бо для того і Господь дає нам святу сповідь, наприклад. Так? Ми знаємо, я не знаю про святого Казимира докладно, знаю тільки те, що Він дуже любив молитися, мав оцю таку набожність до Євхаристійного Ісуса, тобто молитися, адорувати найсвятіші тайни, та? Тобто те, що відбувається на службі Божій, це причастя, він розумів, що це є присутність самого Бога. Та? І дійсно, коли ми от зараз будемо молитися, продовжувати цю службу Божу, ми розуміємо, що у цей момент, коли ми молимося, прийміть, їжте, пийте з неї всі, це є кров моя, це й той момент, коли сам Бог приходить і оселяється в цьому хлібі і в цьому вині. А святий Йосафат, він може нам дати приклад того, що якомога частіше, коли є потреба, та, треба спішити, щоб навести порядок у своїй душі, тобто посповідатися таким одним словом. Тому нехай у цей урочистий момент, коли ми святкуємо святого Казимира свято, коли ми, може, чекаємо цього Казюкаса, та гарний такий ярмарок, який приносить багато таких цікавих речей, задоволення. Нехай оці святі, які, бачите, навіть стали поштовхом до того, що є велике народне свято, нехай вони будуть для нас прикладом і підтримкою, та? Бо цього якраз нам зараз дуже потрібно у наш час, та? Враховуючи війну, яка є в Україні і в інших містах, ми повинні старатися взяти оцю хоча б одну рису витривалості у молитві і витривалості в добрих ділах, тобто витривалості у боротьбі і не здаватися, тому що добро все одно мусить і має перемогти. Але для цього деколи треба робити багато зусиль. Тому молімося до наших святих заступників, нехай буде мир, нехай буде спокій. Слава Ісусу Христу!